Всім привіт, з вами Влад, і сьогодні я граю в The Baby in Yellow. Тут ось загружається поки. Ну, я поки на паузу поставлю, щоб ви дуже довго не ждали. А, вже загружається. Тож на паузу не треба було ставити. Ну ладно. Ну і ми зараз будемо в першу ніч. Я пам'ятаю, я раніше грав в цю ігру. М, м. Це більш стара версія, того що нова у мене сильно глючить, дуже довго загружається. Я не можу із нової. Я в це обновлення не грав ще, е, того що я його пропустив. Ну, це вроде бы нове обн- Ой, це вроде бы новогоднее обновление, если я не ошибаюсь. Ну ладно. М. Все, так. У мене зломка, щоб була оця, оця пчолка. Ну, в принципі, поки що я знаю, як грати. Я дуже давно в цю ігру не грав. Блін, вже пізно. Ну ладно. Сказку треба прочитати. Тут поки що скучно. Пізніше вже йде. Зарані положимо. Але паренти вони не з- скоро будуть. Давайте поставимо український. Я тут немає українського, русский поставимо. О, кстати, тут душа. Зараз беремо. Ну і ще ось тут ось. Ось тут ще душа є. І ось тут на другу ніч буде. Я, конечно же, він пропав, ну ладно. Що ти, плаки-плаки? Давай відкрити все. Ще одна душа. Ой, ще одна душа. Зараз м, просинатися друга ніч.
М, А чого я тут? Я щось такого не пам'ятаю, то що м, я вроде бы ж на дивані е, просинався раніше. Чи я не ош... Чи я ошибаюсь? Так що робити? А, точно, він ж на дивані. Ось бутилка. Блін, не получилось. Ура! Пеленальний столик. І зараз труси будуть бігати, да? Да, труси бігати будуть. В смысле? Тупий. Ну тут я тебе вже зловив, чому ти помер. Ні, у нього голова закружилась. Звісно, я не люблю, коли у нього страшні глаза. Я, кстати, що виключилось? Боже. Нехай так вже буде. Зараз надінемо на тебе чорного кота. Опа. Зараз треба теж тут лиший кролик. Тільки п'ять з половиною минут грає, і скоро вже закончу повністю першу главу. Тут їх е, вроде би дві чи три глави. Ось тут три глави. Оця глава, вона скучна, тому що тут нічого особого і нема. Ладно. Зараз тостер буде. Я вже тут все на пам'ять знаю. А оце все я кролика не дуже знаю. І кошку.
То м, в дверях. Конечно же ж тостер. Ну, спойлерити не буду, просто буду продовжати грати. Ночь три. Опять. Ви б знали, як же ж я його ненавижу. Костюм по умолчанию. Добре, закриваємо двері. І зараз буде мощь. Сир, ковбаска, ветчина. <laughs> Так, помідорка, томати. Так. Ну, можна ще гриб взяти один. Ну і розмістити хліб. Ви, мабуть, знаєте, що зараз буде. Угу. Все, тостера нема. Називається, заказали просрочений тостер. От ти злюка. І зараз буде мощь. Ось. От я цей момент ненавижу. Звісно, він легкий, але я його ненавижу. У мене тут игрушки стріляються. Ой, не тут. Ось що ось тут вилізає. Я ненавижу цей момент. Успокойте малыша, да с удовольствием. Спальня. О, кстати. Раньше тут було написано в туалет. Одвести. Ну, перепутали трохи. Нічого, буває. Але це іспортило всю ігру. Тепер ти мені будеш книжки читати. Давай. Я тут ніякий момент не люблю. Печку.
Ось його легендарний момент, якщо ви його не знаєте. Все. На троні сидить діловий. Ну, це відео буде розділені на часті, то м, давайте наберемо м, тако десять лайків і буде е, друга часть. І доб'ємо п'ятнадцять е, підписників. І на сьогодні всім пока.